У Ладижині на сесії міської ради затвердили програму здешевлення вартості іпотечних кредитів, яка має на меті послабити фінансовий тягар для тих, хто купуватиме житло в іпотеку. Зокрема, програма передбачає погашення відсотків за кредитом за рахунок коштів міського бюджету. Проте розглядаються й інші варіанти.
Скажу так, вона ще також сировата, ця програма по іпотечних кредитах. Ми її будемо з часом доопрацьовувати, вирішувати. Ми вчора розмовляли про те, що там 7% цього кредиту ми погашаємо 7 цей фонд. От, це всього 14. Там різні ракурси можуть бути, а які? Може надавати і банк цей кредит. Ну, ми гасимо тільки відсотки. Да. Може цей фонд надавати кредит. Можемо з фондом співфінансувати, а саме, якщо там квартира коштує там 500 тисяч гривень, фонд дає 300 тисяч, ми з бюджету даємо 200 тисяч гривень. Ті нам кошти також повертаються згодом. Ну, тобто тут ми не погашаємо відсотки, в них там є також програма про те, що надання кредиту там в рік там 3%, а саме ми погашаємо своє тіло, яке ми надаємо.
Програма розрахована на соціально незахищені категорії населення, медичних працівників та співробітників апарату міської ради. Головна умова участі в програмі – відсутність в учасника власного житла в Україні.
А саме це може бути лікарі, як я вчора казав, може бути інші сфери якогось нашого населення, ну, ще раз повторюсь, багатодітні, можливо, працівники міської ради, працівники будь-якої сфери, які потрібна ця от, в даний момент квартира. Ну, можемо продовжувати, будуть у нас кошти, будемо допомагати, будемо фінансувати.
В самій програмі поки не зазначена сума, яку планують виділити на її реалізацію з міського бюджету. Павло Палагута для Ладижин Новини.